Вітаю! З вами RoomBA та я Олена Вірун. Сьогодні ми говоритимемо про прокрастинацію. Прокрастинацію в роботі, прокрастинацію як явище та як цього можна уникнути. Ми зібрали думки психологів, підготували особисті історії і сподіваюся, що з Анією Берднік отримаємо від цього задоволення.
<laughs> Окей.
В мене особисто в житті, Аня, стається так, що часом приходять задачі, які виконувати я не хочу по причині того, що воно суперечить моїм планам, моїм особистим планам, моїм пріоритетам або моїм якимось моральним заставам.
Мгм.
Чи стається в тебе колись таке? Як ти з цим борешся? Як ти виконуєш те, що потрібно, а не те, що хочеться?
Ну, дивись, е, якщо ми говоримо е, про якісь пріоритети на роботі, то тут важливо розуміти, чи дійсно ти можеш виконувати ці завдання. Да? Якщо в тебе об'єктивно немає можливості їх виконати, то е, ми не можемо говорити про якусь прокрастинацію в такому чині. А якщо ти відкладаєш е, виконання задач, які ти могла би виконати, тобі нічого не заважає, ну, можливо, окрім якихось, е, якогось небажання його робити, це завдання робити, то тоді ми вже можемо говорити про прокрастинацію і, відповідно, підходити до того, щоб з цією прокрастинацією працювати. А якщо казати про мій особистий досвід, то е, прокрастинація може з'являтися і дуже сильно впливати на е, твою якусь роботу, на якесь бажання працювати, на бажання щось робити. І е, в такому плані дуже важливо зупинитися і проаналізувати, що саме відбувається з тобою, як це відчувається всередині, і яким чином можна спланувати надалі от вирішення от цього, цієї проблеми і цього відчуття.
Давай попробуємо змоделювати ситуацію. Прийшов до тебе керівник, там менеджер в кінці робочого дня і сказав, до завтра мають бути готові нові сторі.
Угу. Угу.
Як ти, це, це важлива задача, її треба зробити до завтра, але твій робочий день закінчується. Відповідно, відкладення її до завтра буде вважатися прокрастинацією чи ні?
Тут, я думаю, треба спитати е, ту людину, яка буде робити, да? От, чи вона прокрастинує, чи не прокрастинує. Е, дивіться, якщо, ну, моя така думка, да? Тобто ситуація дуже поверхнева, але якщо я дивлюся і я там можу почати цю задачу робити, да, вона термінова, е, і так виглядає, що там від мене залежить дуже багато від цих сторей, то, в принципі, якщо мені нічого не заважає і я її відкладаю, то це прокрастинація. Але зазвичай це е, якісь задачі, які приходять в останній день і в останній момент, вони дуже такі, ну, це, це, мені здається, тема до планування ближче, ніж до прокрастинації. Якби ми говорили про прокрастинацію, то я б сказала, що ситуація може виглядати так. Починається спринт.
Угу.
Ви розподілили всі собі там задачі, і от project manager каже тобі як бі ей, на четвер тобі треба зробити сторі. І е, що відбувається? Людина ходить вівторок, не робить ці сторі, середу не робить ці сторі, а отак в четвер зраночка згадує, що ці сторі треба було зробити, і от що вона може їх зробити і намагається от за один день, щоб до мітингу, наприклад, там, якихось там дванадцятій годині ці сторі надати. Звичайно, що робота виходить в людини не дуже, бо треба було готуватися два дні, а людина що робила?
Нічого.
Прокрастинувала <laughs> два дні з виконанням цієї задачі. Тобто, от такий приклад, він може сказати, що це класичний приклад прокрастинації, коли людина мала би почати виконання цих задач, в неї було достатньо часу, в неї були всі ресурси, але з якоїсь причини вона відкладала виконання цих задач аж, аж на якийсь термін.
А як на твою думку, чому людина виклада-, відкладала е, ці задачі на четвер? Чому вона не, не взялася за них там у понеділок, у вівторок, в середу і так далі?
Слухай, якщо ми будемо вже говорити про причини конкретні прокрастинації, то а, треба дивитися і говорити з конкретною людиною, да? Чому, чому от людина відкладає виконання задач. Ми з тобою говорили, що можуть бути у прокрастинації дуже різні причини. Да? Тобто можуть бути причини це персональна якась е, небажання виконати це, виконувати ці завдання через якісь емоційні фактори. Да? Тобто людина хоче отримати якесь більш швидке підтвердження, наприклад, свого статусу, або якесь більш швидке задоволення, і виконання довготривалих задач її якби не мотивує. І от така емоційна якась така дезрегуляція виходить, і людина не хоче тоді виконувати ці завдання. Може бути це якась емоційна, до речі, дуже цікава причина, коли людина саботує виконання якихось задач через нелюбов до тої людини, яка їй дала ці задачі. Тут може бути, до речі, це дуже цікава тема, що тут може бути замішана маніпуляція, коли на людину якісь задачі Заставляють її робити те, що вона не хоче, і вона от відчуває таку маніпуляцію, і от її відповідь на цю маніпуляцію – це що?
Це саботаж.
Це саботаж, да, типу, не робити ці задачі, виправдовуватись чимось іншим. До речі, така от саботажна причина, вона більше характерна для дітей і підлітків, ніж до, для, ну, якби дорослих людей, ну, за даними дослідження. От, тобто близько п'ятдесят відсотків дітей і підлітків, які проходили це дослідження, вони вказали, що вони часто викон... саботують виконання завдань, які їм дав нелюбимий, не, неулюблений вчитель. Тобто, якщо вчитель їм не подобається, то вони, ну, не знаю, будуть казати, що собака з'їла зошит. <laughs>
Цікавий е, варіант саботажу. А, я зустрічалася з тим, що найчастішою причиною прокрастинації серед моїх, мого оточення є, власне, те, що люди хочуть зробити завдання ідеально.
Угу.
А, а воно поставлено якось нечітко, відповідно, немає меж, е, якихось рамок або немає якихось інструментів, і люди просто його не починають.
Угу.
От, приміром, в моєму оточенні є аналітик, який не мо-, яка не може вивчити на тому рівні, на якому, допустимо, знає його професіонал. І, відповідно, людина просто не починає його вчити, тому що і так не вивчить до того рівня, до якого варто.
Угу.
Часто це трапляється також зі студентами. Приміром, я не буду вчити англійську мову, тому що я її не вивчу до рівня native speaker, тому не буду робити ніяких кроків.
Угу. Ну, да, я згідна з тобою, це часто от причина, я коли е, ще була кю ей, то е, дуже часто працювала з людьми, хто йшов на асесменти, і дуже часто чула таку річ, що е, от я не впевнена, чи я зможу, я не впевнена, чи я зможу здати цей асесмент там от прям на мега-мега круту оцінку, тобто я не хочу тоді, я не хочу тоді навіть намагатися. І все це виглядає як просто витрачання часу людині. Так, це така є причина, і людина не починає, просто навіть не починає і не може дізнатися.
От, до речі, це цікава тема про асесменти і про відкладання, тому що не можу здати ідеально. На мій особистий погляд, на екзамен варто йти, коли ти є майже готовим.
Угу.
Тобто, якщо тобі дають сто процентів, ти молодець, ти найкращий, ти вже перевищив той рівень, до якого ти готувався, ти перепідготовлений.
Угу.
А якщо в тебе буде чуть-чуть недоготовлений, то, власне, оцих от кілька відсотків ти зможеш дотягнути потім.
Угу.
І це, знову ж таки, повертаємося до того перфекціоналізму, до якого ми, з якого ми починали.
Угу. Якщо ми повернемося до прокрастинації, до теми прокрастинації, то тут е, дуже важливо розуміти, що е, людина, яка прокрастинує, вона може це робити з різних причин, да, і не, не завжди це тому, що вона там хоче виконати якусь задачу там на сто двадцять відсотків, Вона може говорити, що вона так хоче, да, але направду вона може боятися, да, що її зусилля, вони марні. Тобто, е, да, да, може бути банально страх, страх невдачі.
Страх невдачі?
І що дуже цікаво, от, до речі, от в цій книжці, да, я прям була дуже здивована, дуже здивована, коли прочитала, є такий страх успіху.
Є таке.
Це прям, це от прям топчик. Е, і е, страх успіху на деяких людях дуже ілюстрований. Е, тобто людина може боятися якоїсь додаткової відповідальності і боятися якихось наслідків успіху через свої внутрішні упередження. Ну, наприклад, може так статися навіть, що людина боїться заробляти більше або боїться відповідальності за інших людей через те, що ну, через якісь свої особисті причини, та, але це виливається в такий от страх успіху. Це дуже цікавий страх.
Мені ще видається, що от страх успіху дуже сильно а, розповсюджений більше в нашій культурі.
Угу.
Там, де корпоративна культура е, стимулює тебе рости кожного разу на наступний рівень. От ти, допустимо, прийшов джуніором, а ну давай швиденько довчивайся, здавай assessment на мідла.
Угу.
А е, ти не можеш бути дуже довго сіньором, тому що ти повинен бути лідом. В тебе достатньо досвіду для того, щоб вже лідити людей. В американській культурі такого немає. От, наприклад, ти можеш працювати на Гуглі senior-девелопером на протязі п'ятдесяти років або чи там двадцяти років.
Угу.
І це абсолютно нормально сприймається.
Угу.
І часто, на мій погляд, страх успіху пов'язаний, власне, з тим, що в тебе немає природно тих завдатків для того, щоб керувати людьми, для того, щоб більше щось робити. І, можливо, це пов'язаний, власне, страх успіху з пріоритизацією твоїх особистих цінностей.
Угу. А, знову ж таки, як на мене, якщо людина свідомо не йде на якісь такі речі і каже, що я от не хочу відповідати, наприклад, за своїх там інших колег, або я хочу мати достатньо часу приділяти своїй сім'ї, то тут саме ми кажемо про здорову пріоритизацію. Тобто людина знає, чого їй хочеться, що їй потрібно, і знає, ну, як саме це, цього можна досягти, і вона так і робить. Тобто тут все досить, досить відкрито, досить усвідомлено, і тут, ну, коли ми кажемо про прокрастинацію, все-таки є якась роль неусвідомленого, коли людина відкладає, і їй щось от некомфортно з тим, що вона відкладає, вона незадоволена цим. А коли людина пріоритизує, вона чітко знає, чітко знає, що їй треба. Це класно, це просто пріоритизація. От, ем...
Давай повернемося все-таки в русло прокрастинації.
Так, е, тобто обговорення прокрастинації. Да? Ну, ми підходимо до дуже важливої теми, тобто як воно відчувається, як прокрастинація зазвичай відчувається.
От, відчувається вона, якщо ми кажемо про прокрастинацію, вона відчувається зазвичай неприємно. Тобто людина усвідомлює, що ці задачі вони були відкладені, і що вона могла їх зробити, але вона усвідомлено от, е, з цим от небажанням їх робити, вона їх не робить. Да? І, і навіть от, е, це от теж в неї є якісь, викликає якісь емоції. І може бути навіть так, що людина відкладає виконання задач для того, щоб е, в останній момент з'явитись і врятувати ситуацію. І це дуже така, да, да, от це, це дуже така цікава грань прокрастинації, якась така послідовність речей, коли людина відкладає щось, щоб в останній момент е, в неї з'явився кураж, і вона це зробила.
Синдром героя.
До речі, в статистиці казалося, що е, багато людей зазначають, що от вони відкладають виконання задач саме заради цього рашу, рашу і раджу, щоб ці завдання виконати в останній момент і сказати, от я за ніч все зробив, тому, тому да, тобто це такий прям класичний приклад.
А в тебе, от якщо перейти до класичних прикладів в твоєму житті, от часто бувають моменти, коли ти усвідомлюєш, що ти прокрастинуєш?
Ну, направду, да, бувають моменти. <laughs> Я не можу сказати, чи це часто, бо такі сприйняття таких речей, воно трошки завжди спотворене емоційно. От, ти можеш вважати собі, що це часто, а потім, якщо почнеш відмічати, відслідковувати, виявиться, що це, там, не знаю, раз на місяць. Да? От. Або е, я, наприклад, от, як я приводила нещодавно приклад в особистому спілкуванні, що я от думала, що я виконую щось постійно, багато, працюю, і от, а вона не дає результатів. А я потім подивилась по щоденнику себе і виявилось, що це постійно і тяжко, це всього чотири рази. Ну, типу, <laughs> воно за чотири рази воно і не дало, не дало результатів. Тобто з прокрастинацією теж така річ, що це дуже особиста якась річ, вона емоційно забарвлена завжди. І е, якщо людина боїться, що вона прокрастинує, то можна там собі відмічати, як часто ти прокрастинуєш, а потім подивитися там двічі на день це часто для тебе, або раз на місяць, чи це часто для тебе.
Ну, все суб'єктивно.
Да, от. Ну, з того, чого, чому я прокрастиную, то в мене е, є такі якісь певні причини, для мене стандартні. Да? Е, в мене буває так, що я забагато на себе беру. І це забагато на себе беру, воно виливається в тому, що я потім не маю вообще сили, бажання робити нічого.
Е, ну, і, і я маю що? Я маю сили і бажання дивитись Facebook, <laughs> гортати Instagram, там, не знаю, прибрати вдома, але не виконати якісь задачі. Тобто мені дуже тяжко себе зібрати і змотивувати, які задачі виконувати.
Грег Маккеон має стосовно цього дуже класну думку.
<laughs> Да, да. Ну, він, він намагається владнати цю всю складну схему просто з тим, щоб ти не, не навантажувала себе.
Е, ні, власне, от в цій книжці «Без зусиль» е, розказано, що якщо ти відчуваєш, що в тебе всього забагато, не потрібно себе переобтяжувати тим, що ти будеш скролити Фейсбук, прибирати в хаті, готувати їсти і ще щось.
Ага. Ага. Ага.
Просто відпочинь. Відпочинок – це є не лінь, і дуже часто перфекціоналісти або трудоголіки плутають прокрастинацію і лінь. Тому що, наприклад, коли ти лежиш на дивані, це не завжди прокрастинація, це є просто активність, яка називається відпочинок, від, е, активність лінуватися для того, щоб ти могла перезарядитися.
Угу. Угу.
Те саме в твоєму випадку, коли ти забираєш, набираєш на себе забагато, то в якийсь момент треба запитати в свого організму, що найважливіше зараз для себе зробити. Він тобі відповість: піди погуляй, попий водички, з'їж морозиво і щось такого плану. Але не прибирай в хаті, не скроль Фейсбук і так далі.
Угу. Ну, тут да, тут я думаю, що це дуже слушна порада, і для мене, наприклад, ну, в такі моменти, коли, коли я прокрастиную, дуже важливо це усвідомити, цю прокрастинацію. Бо коли я розумію, що я, наприклад, от втратила мотивацію якусь, да, втратила сили, втратила мотивацію, і я замість того, щоб робити певні задачі по роботі, я от роблю там сто п'ятсот інших задач, наприклад. Пишу там колегам, да? Наприклад, в мене є якась дуже термінова задача, я її не хочу робити, замість неї беру там другу, третю по списку. Це, це, це теж прокрастинація, направду. Але тут головне усвідомити, що от ти не хочеш щось робити, ти хочеш відпочити і потім якось передомовитися, да, про ці строки. Момент, з яким вже я, ну, <laughs> як людина прокрастинуюча, да, тобто ми з тобою говорили, що в тебе є така тенденція до того, щоб не прокрастинувати, да, в мене є така тенденція, щоб більше прокрастинувати, тому як людина <laughs> прокрастинуюча в нашому подкасті, от, я вже просто ділюсь таким моментом, як я знайшла ну, цю точку порозуміння з собою, коли я розумію, що в мене відбувається такий момент, і я мушу з ним якось вже справлятися. Та, і я, наприклад, розумію, що е, я сама в собі буду з цим моментом справлятися якийсь час, але при цьому є ще команда, з якою я працюю, і команда не має страждати. Тому Е, тому, да, вибачте, <laughs> мене люди з моєї команди, які дивляться, е, що я можу, ну, я можу написати, що я от переоцінила свої, наприклад, можливості, я там цю таску не зможу виконати швидко, або що я погано себе почуваю, я візьму sick leave, або якісь такі речі, але от для мене дуже важливим є от виконання цього правила, що якщо я прокрастиную, то, типу, виконання цієї задачі, то команда не має страждати через це. От. Але хоч так, хоч так, я думаю, все одно, ну, на інших людях відбувається, відбивається те, що прокрастинуєш ти, бо, ну, вони розраховували на одне, а виходить зовсім інше, і це такий як негативний ефект прокрастинації.
Ну, в моєму досвіді частіше відбувається не прокрастинація, а забування.
<laughs>
<laughs> Як це виражається? Наприклад, хтось просить, дай мені там таску в тайм, щоб для звітування.
Ага. Угу.
Для мене це по пріоритетності низька задача, тому що, ну, я можу це зробити потім.
Угу.
Це не займає багато часу, але я е, можу пропрокрастинувати роблення її, бо я просто про неї забула, як про неважливе щось. А для люди, людина приходить там через день-два і каже, в мене досі немає цієї таски для звітування часу. І, відповідно, з двох точок зору, тобто ззовні це виглядає як невиконання своїх обов'язків, ще щось, а в мене це виглядає так, ну, неважливе, не, не обов'язкове до виконання.
Тут, я думаю, що ми підходимо дуже до важливого моменту, це як от, як зрозуміти, да, це пріоритизація чи це прокрастинація.
Угу. Чи це є лінь, чи це є забудькуватість, чи це є багатозадачність, яка не працює?
Ну, лінії прокрастинації їх дуже часто пов'язують між собою, да? І, в принципі, кажуть, якщо про прокрастинацію кажуть як про там, дев'яносто відсотків негативне явище, то от про лінь вже трошки міняється точка зору і кажуть, що персонально, да, на індивідуальному рівні це явище корисне все-таки, да, і це якийсь такий запобіжник людського організму від перепрацювання. От. Тобто е, лінії прокрастинації, вони, ну, згрубше можуть бути десь поряд в емоційному плані, а от е, фокусування і планування – це ж, ну, зовсім типу інші речі, да?
Я думаю, нам час е, завершувати і підбивати підсумки. Отже, а, на мій особистий погляд, е, прокрастинація – це не завжди погано. І з мого досвіду е, вона може бути навіть корисною.
Ага.
Корисною в тому плані, що якщо ти прокрастинуєш, ти усвідомлюєш, чому ти прокрастинуєш, і ти усвідомлюєш, власне, причину, тобто я морально не хочу цього робити, я, а, це не співпадає з моїми цінностями, або я не маю для цього достатньо інструментів.
Угу.
Ти усвідомлюєш е, причину прокрастинації, і ти її потім пропрацьовуєш, тобто або змінюєш цінності, або комунікуєш комусь, що тобі це не окей і так далі, то воно може мати позитивне забарвлення.
Угу. Угу.
Але все ж таки в більшості випадків воно має негативне забарвлення, тому що ти себе починаєш їсти через те, що ти не виконав своїх завдань, і, відповідно, це може впливати на твій моральний стан і навіть доводити до депресії.
Е, да, і от я б сказала, що тут є зворотній навіть зв'язок. Люди, які знаходяться в депресії, вони, до речі, схильні прокрастинувати. Тобто тут дуже цікаво, дуже цікаво, що е, виділяють навіть такий тип прокрастинації, як депресивна прокрастинація. А це для мене теж було відкриттям, що от, е, в залежності від того, в якому, в принципі, моральному стані людина знаходиться, то вона може прокрастинувати сильніше або менше. І е, такий цікавий факт теж, що генетично прокрастинація теж є обумовленою. Знала про це?
Ого! Ем, вона більше притаманна чоловікам?
<laughs> А, направду, так. Але генетично є залежність між імпульсивністю і прокрастинацією.
Угу.
Тобто люди, в яких є певні гени, які відповідають за імпульсив, за імпульсивні прийняття рішення, вони схильні до більшої прокрастинації. От.
От перше, що спало мені на гадку, це я імпульсивно приймаю рішення.
Ага.
Тобі пропонують нову там, зробити нову задачу або зро-, е, взятися за новий проект. І ти такий, класно, давай, геніальна ідея.
Ага.
А коли вже тебе імпульс покидає, включається тверезий мозок, і ти розумієш, що воно в твій е, загальний список справ не влазить, але ти там не сказав ні, то відповідно...
Але сказати, да, про це страшно, то, ну, бачиш, да, тож, можливо, це якийсь такий балансуючий теж фактор для імпульсивних людей, тобто це їхня позитивна сторона прокрастинації, що вони можуть а, таким чином намагатися збалансувати своє життя, да, і викинути те, що для них менш важливе, але негарним являється те, що вони підставляють інших людей.
Так. Не факт, що вони можуть викинути тобі щось менш важливе, тому що якщо ти звик до якоїсь ситуації, до якоїсь роботи, до будь-чого, то сказати цьому ні, це вже не імпульс, це має бути осмислене рішення, і імпульсивність тобі в цьому, ну, слабо допомагає.
О, ну, я думаю, що це ціла тема для наступних якихось подкастів про пріоритети і про якісь такі імпульсивні рішення. От. Е, ну, якщо да, сказати про висновки з цього подкасту, то, в принципі, е, прокрастинація, вона відчувається як щось неприємне, і вона зазвичай має дуже неприємні наслідки.
Вона притаманна більшості людей, головне вміти її вчасно виявити, ідентифікувати і почати з нею боротися.
А, е, та, і з того ж самого плану, на особистому рівні ваша прокрастинація, те, як ви її усвідомлюєте з нею, потім е, знаходите спільну мову, може бути вашим індивідуальним е, фактором росту.
Так.
Ми сподіваємося, що вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи часто ви прокрастинуєте і чи погоджуєтеся з думками, які висвітлили ми з Анією. Дякую тобі, Аніта, за те, що було весело.
<laughs>
Залишайтеся вмотивованими та натхненними.
Дякую вам за увагу.